На початку зустрічі голова районної ради Іван Михайло зазначив, з 2006 року в районі зробили чимало. Відкрили три нові школи, реконструювали навчальні заклади в Горунді, Нижньому Коропці, Клячанові та Іванівцях. Відкрили сучасні дитсадки в Червеньові, Макарьові, Завидові. Зроблено чимало для сільської медицини, газифікації населених пунктів та залучення інвесторів. За підсумками року Мукачівський район став єдиним в області, який виконав бюджет. Договір 12 січня з народним депутатом України Віктором Балогою підписали сільські голови Мукачівського району.
Якщо не буде суспільного договору, починаючи від села і закінчуючи президентом, у нас ніколи не буде гармонії, ніколи ми не зможемо з вами розвивати нормально громадянське суспільство в державі Україна. Тому я би хотів вам сказати, скоріше всього, що це перший такий приклад, коли я прийняв рішення такий договір підписувати, бо фактично ви мені делегуєте свої повноваження представляти інтереси громади округу, кожного села у вищому законодавчому органі Верховній Раді України.
Віктор Балога наголосив, необхідно домагатися від виконавчої влади, аби місцеві громади не були обділені бюджетом, аби могли нормально розвиватись та вирішувати необхідні питання.
Незалежно від того, буде мінятися влада в Києві, буде мінятися влада в Закарпатті, маю на увазі в Ужгороді, в Мукачівському районі, не має значення абсолютно ніякого. Для мене не грає ролі, хто яку політичну силу буде представляти. На ці 5 років, на які я обраний народним депутатом, я буду з кожним з вас працювати і буду старатися досягти того результату, щоб ми, зустрічаючись з вами, розуміли те, що ми за ці 5 років щось змогли з вами зробити.
Власне, договір свого роду акт довіри сільської громади до обраного народного депутата.
Це дає відповідальність як депутата Верховної Ради перед громадою сільською, так і громади перед депутатом. Не дивлячись на те, що Мукачівський район розділений, є два округи 69 і 70, у Віктора Івановича цього нема. Він об'єднав, тому що Мукачівщина має бути ціла. І як 69-й підписували голови сільські, так підписали і 70-го округу сільські голови.
Ну як можна взяти і розділяти один район, одну адміністративну одиницю? Вважаю, що потрібно працювати з усією громадою, їх 39 у районі громад, нема проблем ніяких.
Віктор Балога заявив, до кінця каденції виконає зобов'язання по всім сільським радам Мукачівського району, про які йдеться в угоді. Мова насамперед про соціально-економічний розвиток місцевих громад.